Триває дев'ятсот двадцять третій день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще одну тисячу триста шістдесят російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок третього вересня окупаційні війська Росії втратили шістсот вісімнадцять тисяч дев'ятсот шістдесят військових, вісім тисяч шістсот одинадцять танків, шістнадцять тисяч вісімсот двадцять одну бойову броньовану машину, сімнадцять тисяч шістсот шістдесят чотири артилерійські системи, одну тисячу сто сімдесят сім реактивних систем вогню, дев'ятсот сорок засобів П П О, триста шістдесят вісім літаків, триста двадцять вісім гелікоптерів, чотирнадцять тисяч п'ятсот сімдесят три безпілотники оперативно-тактичного рівня, дві тисячі п'ятсот сімдесят вісім крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, двадцять три тисячі дев'ятсот сімдесят дві одиниці автомобільної техніки та три тисячі три одиниці спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.